Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись цікавий і епічний бій на об'єкті 268. Ця радянська ПТХ буде непогано відігрувати. Я навіть не очікував, що вона так може, так вміє. Наш герой Макс Дріпс Hard з клану Тенс, такий гравець такого клану в нас вже був. Тобто в тому клані гравці вміють грати, це точно. Та і в цього товариша статистика достатньо гарна. Коротше кажучи, він буде тут настрілювати добрячу купу дамагу. Перший постріл фугасом він дав. Я не знаю, чи він вирішив стріляти саме фугасом. Напевно, він розраховував тут на ЛТХу або яку-небудь ФВХ 4005, але немає ні того, ні іншого. Залетіло 121-го бій. І що дивимося? Бій в нас 10 і 9 рівнями. Карта штиль. Замерзла, морозна, і ФВХ не доїжджає трошечки до прицілу, стала за пагорбом, в неї стріляє, походу. Хто там? Паттон. Паттон, скоріш за все, в неї дав. А оцю ЛТХ, і в нас якраз фугас. І залітає на 700. Залітає. Чи то ББшка була вже? Ні, то, походу, була ББшка. Залетіло на 700, що вже 1000 дамагу дав. І вирішує рухатись вперед через гору, через ліву сторону, ну, точніше сказати, через нижню сторону цієї мапи. І має відмітити, що в нього у напарниках є Т-100ЛТ, яке вже стоїть десь там в кущах, намагається щось висвітити. Так, їде, суне потрошечку наш об'єкт, так, хочеться мишкою крутити, бо дуже-дуже важко встояти. Їде наш об'єкт з підтримкою двох СТ-шок і ЛТ. А і поки він це робить, можна подивитися, що по мінімапі згори 60 ТП залишився один проти двох важких танків, і швидше за все йому зараз буде боляче. Да, він вже і здох. Тільки я про нього сказав, вже і все. На базі ще стоять танки, ну коротше, таке собі. Верхня частина мапи повністю за червоними, центр також за ними. І єдине, де зелененькі ще щось мають робити, це знизу. Ну і стоять на базі. Отака неприємна ситуація. Ой-ой, не можу виїхати, <laughs> не можу прозадкувати. Чекає, чекає на конкретні цілі, на нові жертви.
268 танчик непоганий, хоча далеко не найкращий. Але от бачиш, є гравці, які і на ньому грають. Треба й собі колись зібрати на нього кредитів, взяти і поганяти. В цілому, давай подивимося, що ми маємо по гарматі. 395 на кумулях, 750 альфа і 303 на ББшках. Не знаю, хотілося б на ББшках, напевно, щось покраще, або хоча б швидкість польоту значно краще. Таке, немає великого сенсу на ББшках грати, а тут в бачат вжух і нема. Відірвав башту бачату, вже за цей постріл треба ставити вподобайку. Так, ну що ж, чекаємо далі. 2600 дав, на 1600 просто бачата вжух, отак. Ох, то прикольно. Прикольно, коли вони так відлітають. Але ж, на жаль, не кожним пострілом. <laughs> Хотілося би на цій ПТшці накидувати більше. Але, ну, щось не видно поки що. Так, заряжена наша ПТХ і хоче стрілятися, але тут дуже багато ворогів. І тим часом наш союзний ЛТВОД заїхав прямо в саму гущу, і то явно він зробив даремно. Так само, як і поляк. Поляк вже здох, а ЛТХ намагається втікти. Так я й думав, що загине вона від леопарда, бо той таки на центрі стоїть. Що ж, 4-9 вже. Ситуація неприємна. 4-10, рахунок не на нашу користь. І по хіпешечкам, якби воно не сильно добре. І по позиції, коротше кажучи, неприємна ситуація, хоча ще якісь шанси зберігаються. <clears throat> Але явно невеликі. 121-й бій заїжджає ззаду і хоче пострілятися. В нього дуже міцна башта, ну, спереду там 300 з лишнім, наскільки я пам'ятаю, і гарні кумулі. Тож він неприємний товариш, перемикається на кумуль. Не залітає, ну там дуже-дуже був великий кут, і в таке поцілити важко. Але і 121 не пробиває нашу ПТХу, що досить дивно. Не пощастило обом. Ну, або обом пощастило, дивлячись, як подивитися. З якого боку стали дупа до дупи два наших танкіста і гріються. <laughs> Як пінгвіни. Ну, бо карта, ти ж бачиш, яка морозна. <laughs> Так, я жартую, звісно, просто хоч якось намагаються вижити. Крутяться і так, і сяк. Паттон. Паттон допоміг, вбив 121-го і Леопард не пробив нашого героя. І того він вирішує, цей Макс вирішує трошки постріляти за Леою червоненьких. Там Т-95, вона броньована, але в неї є піпка, в яку не так і складно поцілити. А Леопард, блін, кудись прострілив.
От дупа така німецька. Так, ну нічого, нічого, 7-11, начебто більш-менш, начебто і непогано, поки що наш герой майже повні хпшки в нього. Ну, один постріл, добре. Три чверті хпшок в нього є, і того ще можна жити. Можна жити, можна настрілювати. Головне, щоб союзнички не лізли куди не треба, жили, жили до кінця. 8 хвилин залишається до кінця бою. І поки що їхати якби нікуди не хочеться. Ну, хочеться нашому герою втікти трошечки назад, але він тут буде ризикувати, бо виїжджає під леопарда, під різні простріли, і за рахунок цього маневру вдалося відіграти того самого леопарда, 121 бій його вбив. ЛТХ заїхала ззаду до Вафентрагера і його забрала. 8-12. Мінус 3000 сумарного, наш герой світиться, там ще один леопард, правда, 9 рівня, намагається по ньому поцілити. І сніжок іде. Як чудово, а от по дупі отримувати неприємно. Погодься, дупа має бути в безпечному місці. <laughs> Так, леопард на центрі отримає, ну і стежки дві щось ще зможуть відіграти, а наш герой намагається законтрити ворожу ЛТХу. Я не впевнений, що вона сюди попре. Я б на її місці сюди точно не їхав. Так, заткує, заткує, щоб постріляти ворожих ПТ, а їх там аж три. Так, вицілює, вицілює, ну давай, СТРВ, ТДШ 810. О, як то класно. Як то приємно мати такий дамаг. Так, ще дасть. Не світяться, не світяться ПТХи, а наш би об'єкт накинув. Накинув би, дуже добре би накинув, але нема в кого. Он СТРВХ 9 рівня 665. Ну, на цей раз альфа не вилетіла. А ось і ЛТХ, бачиш, дочекала свого часу і зараз має загинути. Намагається в каточок прострілити, але нічого в нього не вийшло, жодного дамагу не дав 1390. І це супер, супер. Хотілося сказати чупер, не знаю чого. Але це супер. Так, ще он є в кого стріляти. 13105, його треба забирати. Так, він втік, окей. І ці повтікали. Виїжджає просто на 13105, тут ризиковано. Є, обережненько відіграв, не впав вниз, дав дамаг і, до речі, залишився вже один проти п'ятьох супротивників. Що ж, як то кажуть, час на Колобанова пішов.
Так, 5000 дамагу дав. О, от ти бач, як фартить. Леопард ПТ взяв і розбився. Чудово. Чудово, як не можна чудовіше. Втікає наш герой, рве дистанцію, десь ззаду теоретично може бути 283, радянський об'єкт, з який вона видавали в Новий рік. Я ж кажу, я таки не в'їхав, в чому сенс того танчика, бо він, по-моєму, не має нічого гарного. Ну, то добре. Головне, що на халяву, як то кажуть. Дали, то й дали. Трошки можна пограти. Так, намагається від борту відіграти. Блін, незручно йому там спускатися. Отут, як на мене, згаяв час, але обережненько відігрує від верхньої частини і просто кумульом дає. Але ж в об'єкта є і піпки. Є і піпки, пристрій для огляду, і туди можна також поцілити. Тож, напевно, він даремно так підставляв лише верхню частину, можна було трошки нахабніше дати, відіграти, але ж забираємо. Забирає 283, і це вже добре. Теоретично ззаду маю до нього їхати. Не знаю, як на рахунок Т-95, а от дві СТРВхи в цілому можуть достатньо швидко примчатись. Знову ж таки, намагається трошки збільшити дистанцію, змінити позицію і стати від захисту. <clears throat> Подивимося, як така тактика спрацює. Опа, не встиг втікти, бо ондо СТРВХ вже заходить в лівий борт. Націлюється, це 9 рівень. <clears throat> СТРВХ навіть не мала шансу. Поки вона в свій засадний режим перемикалась, все і закінчилось. Так, їде далі наш Макс. 5 фрагів вже зробив, ще 2 залишилось для перемоги. І ондо виїжджає 990 хпшечок. В НЛДшку пробиває та знову перемикається на свій ПТ-режим з осадою і нічого в нього не вийде. Треба дати. Можна було би фугасом теоретично. Хоча кумульом надійніше дає в гармату, поремонтувався і за кущиками, блін, ледь світиться. Шостий фраг, це воїн. Отак. Отак Макс роздав вже 8000 сумарки і майже 3 натанчив. Непогано, непогано, досить непогано, я б навіть сказав, приємно роздає. Хоча на цій ПТшці, ну так, важкувато. Невеличкий кут нахилу гармати направо і наліво. Чи повороту гармати, ну коротше, ти зрозумів. Горизонтального наведення. І від того доводиться рухатись.
Така рухлива ПТХ, але не з такою кількістю броні і мобільністю, як драбина. Да так, ну подивимося. Подивимося, я трошки прискорю, бо я знаю, що там далі буде. Щоб ми дуже довго не чекали. Їде наш герой на ворожу базу, бо Т-95 може бути якраз там зверху на горі, і його чекати дуже довго. А час може вичерпатись і можна не виграти тут. Отож він їде на базу і тут висвічує Т-95, он до вона їде. Я от тільки не зрозумів, чи воно дупою їхало, чи передом. Але так чи інакше не пробив його наш герой. Ні, схоже таки, що то вона дупою нагору їхала, і наш герой не пробив її саме вперед. Заткувала, тобто Т-95, і виїжджає наш об'єкт. Макс тисне, розуміє, що залишилось 2 хвилини, треба дати один, а може і два шоти. Як пощастить. Вицілює, намагається, тут гармата не згинається, вицілює піпку, дає сьомий фраг. Мх, як ти смачно. І це перемога, це Колобанов, і ми дивимося епічні результати цього бою. А ось і вони. Це майстер, Костолом, тут ще підривник, бо він бата підірвав. А звісно, Колобанов, танки снайпер, сталева стіна, основний калібр і, звісно, воїн. Що ж, по результатам сам бачиш, може по дамагу і фрагам не рекордні, але в цілому значно краще, ніж вся інша команда взагалі відіграла. І навіть в плюс вийшов. Що ж, майже 8 тисяч дамагу дав, майже 3 тисячі затанчив і на 1000 насвітив. Як на мене, бій був чудовий, колоритний і цікавий, нестандартний, бо ПТХ рухалась. Маю надію, що ти вже протиснув вподобайку, підписався на канал, не забув про дзвіночок і вже потягнувся за карткою, щоб закинути Юрчику перший свій донат, якому я буду дуже рад. А я заряджаю тебе на удачу, позитивний настрій і хай в тебе буде все добре. Приходь ще і приводь інших. Всього найкращого і хай щастить.